Дослідження автопригод на шляхах, які проводилися в ста сімдесяти восьми країнах світу, вказують на те, що від тридцяти до сорока відсотків автомобільних аварій, в яких загинули люди, були вчинені водіями на підпитку. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я кажуть, що проблема п'яних водіїв на шляхах – це не лише справа для правоохоронних органів, але й справа народного здоров'я. У наступному сюжеті Юрій Саєвич розгляне тенденції, які існують у цій сфері не лише у США, але й у світі. І що роблять законодавці для того, аби зменшити кількість смертей, спричинених п'яними водіями.
Лора Дін Муні пережила глибоку психологічну травму. вісімнадцять років тому її чоловік загинув в аварії, спричиненій п'яницею. Лора з чоловіком були одружені лише два з половиною роки.
You never get closure.
Залишити це все позаду неможливо.
My, my belief is you get through it, and you have a choice to be bitter or better.
Я вважаю, треба пережити. Маєте вибір: або бути злим на долю, або робити добро.
Drivers and fatalities and, and injury crashes, however.
Дін Муні вирішила робити добро і вступила в організацію «Матері проти водіння у нетверезому стані». Сьогодні вона президент організації.
I didn't want to have to have any other widow go through what I had gone through, or any other children lose their father or their parent in a drunk driving crash.
Я не хотіла, щоб якась інша вдова мусила пережити те, що пережила я через аварію, спричинену п'яницею, або щоб діти мусили переживати втрату батька чи матері.
Згідно із статистикою, у Сполучених Штатах щороку гине майже двадцять тисяч людей в автоаваріях, спричинених алкоголем. Це на сорок відсотків менше, ніж у вісімдесятих роках минулого сторіччя. Лора каже, що цей спад є результатом покращення роботи правоохоронців. Проте за останні десять років на тридцять відсотків збільшилась кількість жінок, арештованих за водіння авто у нетверезому стані.
What you're hearing more is that women are under more pressure.
Жінки тепер під більшим тиском.
They're now perhaps the breadwinner with the unemployment rate.
У зв'язку з безробіттям деякі стали єдиним джерелом прибутку родини, а телебачення популяризує матерів, які сидять дома і випивають.
Um, that T V shows have made it look hip or cool to be a mom that uh, stays home and drinks.
Альберто Конча Істман із Панамериканської організації охорони здоров'я каже, що зріст кількості п'яних жінок за кермом у США віддзеркалює глобальну тенденцію. За його словами, тридцять-сорок відсотків смертей, спричинених алкоголем, є на рахунку молодих водіїв.
When we are young, we think nothing is going to happen to us.
Коли ми молоді, ми думаємо, що з нами нічого не станеться, ми не сприймаємо всерйоз такі поради.
We don't take uh, this type of advice very seriously.
Доктор Альберто каже, що Всесвітня організація охорони здоров'я закликає країни світу вести просвітницьку роботу з громадянами і посилити дії правоохоронних органів.
In countries where this problem happens, because law enforcement is not fully applied.
Ця проблема існує в країнах, де правоохоронні органи не працюють адекватно.
На думку експерта, одним із шляхів вирішення проблеми – збільшити ціну алкогольних напоїв і обмежити, де і коли їх можна купувати. Юрій Саєвич, Голос Америки.